Фірмове вітання вам, ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми хочемо показати автомобіль, який привезли з Німеччини. Це Kia Sorento два і два дизель, повний привід, два комплекта коліс на дисках, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу. Давайте почнемо з комплектації. Е, Спочатку перейдемо в багажне відділення. В багажнику у нас У нас на автомобілі два ключі. В багажнику у нас залишився отакий оригінальний коврик від попереднього європейського власника. Як бачите, оригінальний Sorento. Тут у нас відсік для особистих речей. Така ніша немаленька. Далі аптечка, знак аварійної зупинки, сітка, е, ключ і всі ці моменти, всі, все, що потрібно. Все, що йшло, йшло з салона. Далі про другий комплект я вже сказав. В салоні на задньому дивані ми положили полочку. Як бачите, задній диван у нас шкіряний, перфорований, шкіра в нормальному, ну, в достойному стані. З того рахунку, що автомобілю тринадцять років, то я б сказав би, вона в ідеальному стані. І давайте перейдемо до салону. В салоні я хочу показати вам, яка комплектація. У нас мікроліфт сидінь. У нас повний електропакет. Це чотири склопідйомника. У нас е, е, дзеркала заднього огляду складаються, електрорегулювання дзеркал заднього огляду. У нас многофункціональне шкіряне мультикермо. Зліва це управління мультимедіа. Давайте заведемо. З півоберту заводиться. Зліва управління мультимедіа, справа управління круїз-ліміт-контролем, під ліву руку блокування повного приводу. У нас безпечний спуск з гори і підсвітка. Регулювання підсвітки. Мультимедіа у нас внизу підключаються з'ємні носії через A U X, iPod, U S B. Двохзональна клімат, двохзональний клімат, підігріви сидінь, все працює, все як потрібно. Годинничок по центру панелі, повний бортовий комп'ютер, автоматична коробка, що немало важливо. Ну от якось так. Давайте зараз перейдемо під капот. Під капотом у нас два і два дизель. два і два дизель, це ер де ай, модифікація мотору. Він не митий, він без підготовки. І зараз я вам покажу. От він весь в пилу, він брудний, але ви бачите його робочий стан. По мотору взагалі ніяких проблем. Отак це все виглядає. Фари, протитуманні фари, не пі-, не відпіскоструєні, в нормальному стані, незалежно від того, що автомобіль має двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу. Але це пробіг повністю підтверджений. Переходимо в салон, давайте я покажу всю сервісну історію.
В підтвердження сервісу у нас є е, тюф, який проходили на, в третьому місяці двадцять третього року на пробігу двісті п'ятдесят тисяч двісті сімдесят сім кілометрів. Отак він виглядає. Це самий останній техогляд. Він говорить про те, що не було, якби автомобіль не має ніяких проблем, він справний, він обслужений. Далі ми дивимось, ще є тюф, який проходили в п'ятнадцятому році, пробіг був сімдесят одна триста вісімдесят шість кілометрів. Він отак виглядає. Далі сервісна історія. Це заводський сертифікат, тут розболтовка, маси, країна виготовлення, завод виготовлення. Це все є. Далі у нас сервісна історія. В сервісній історії, от ви бачите номер кузова, можете поставити на стоп-кадр і перевірити по всім можливим загальнодоступним ресурсам і не тільки. Сервіс у нас тут підтверджений, повний від А до Я. Починається він з одинадцятого року і далі через рік машина заїжджала на СТО. От вісімнадцятий рік сто сорок дев'ять тисяч. Також можете поставити на стоп-кадр і подивитися, що робилось. Тобто флажка, от я це робилось, ні, зрозуміло, що цього не робили. Це перша, перший сервіс, пробіг чотирнадцять тисяч, далі тридцять сім, п'ятдесят п'ять, сімдесят чотири, дев'яносто три, сто сорок дев'ять, дев'ятнадцятий рік сто шістдесят п'ять було, сто сімдесят в дев'ятнадцятому році в третьому місяці. І от так до двадцять другого року, в восьмому місяці двадцять другого року двісті тридцять шість вісімсот тридцять чотири зафіксований пробіг. Також він співпадає з загальнодоступною загальною базою Kia, Kia Hyundai, тобто можна перевірити. Далі у нас сервіси, які проходили незалежно від пробігу через кожний рік. Тобто це дванадцять місяців, двадцять чотири, тридцять шість і до п'ятнадцятого року машина повністю заїжджала для проходження регламентного сервісу. Далі тут штампів немає. Ще в нас є от такий документ, це сертифікація на диски, на другий комплект коліс. Тут розболтовка, виготовлення і все інше, щоб вони не були якісь китайські, а щоб вони були достойної якості і на яких було безпечно рухатись по дорогам Європи. Це якісь карти європейця. От якось так. Автомобіль має підтверджений пробіг, він має практично ідеальний стан, але є три фарбованих елемента. Давайте зараз, зараз покажемо. Покажемо, почнемо з капоту. Капот у нас не фарбований, сто шістнадцять, сто дванадцять, він не знімався, без демонтажу і всього іншого. сто двадцять три, далі сто сім, сто два, сто шість. Також все клас. Скло у нас оригінальне. Отак це все виглядає.
Все клас. Це крило у нас фарбоване косметично. Це навіть не фарбоване, а просто наплив лаку. Скоріше за все, була десь подряпина. сто сорок чотири. От. сто п'ятдесят. Ну, якби нічого страшного тут немає. Також форточка глуха оригінальна. Заводська. сімдесят п'ять показання задньої ляди. Вона завжди в корейцях трошки товщину лакофарбову має трошки меншу, ніж ця машина. У нас тут всі заводські точки з однієї і з другої сторони. Давайте покажемо вам. От тридцять чотири, тридцять чотири, тобто тут все, все клас. І переходимо до правого крила по ходу машини. Воно у нас фарбоване. Тут була якась невелика реставрація. От як бачите, з переходом десь, ну, в цьому місці. От це крило у нас фарбоване. Але проєми цілі. Зараз давайте покажу. От, проєми цілі. Тут також. Тобто не було якогось там тотала, не було уфаля. Ну, було якесь там притертість, тому пофарбували, відреставрували, пофарбували крило. Давайте проєм з цього боку. Також шістдесят, п'ятдесят три, тут все оригінальне. Скло по кругу. Пакет прилетів до нас. Скло по кругу також оригінал. Ну, отак от все. І це крило у нас також фарбоване косметично. Якось так. Цей автомобіль знаходиться у нас в продажу. Приходьте на тест-драйв. Також замовляйте автомобілі, які вам потрібні із Європи під замовлення. Знайдемо. З вами Автоімпорт. Ласкаво просимо. Всім добра, до зв'язку.